Ліга чемпіонів сезону 24-25, але в режимі імперіалізм. 36 клубів розташовані відносно своїх регіонів. За допомогою колеса фортуни обираємо команду, а стрілка вказує напрямок руху. Згідно результату гри, переможець забирає територію і одного гравця з команди програвших, або бустить свого на 2 пункти. Розкручимо колесо і дає старт нашому імперіалізмі загребське Динамо. Стрілка вказує на південь, де на Апеннінському півострові боротьба буде за сектор Інтеру. По суті, італійський клуб ніхто не зможе підсилити в разі їх перемоги. Натомість Динамо може серйозно бустанути свій напад. Помилка в захисті від господарів, і Барелла виводить свою команду вперед 1-0. Італійський клуб повністю підтверджував звання фаворита в цій грі. Але по рахунку стримано 1-0. Дімарко отримує плюс 2. І нові сектори для Інтера. Один динамівський, інший нейтральний. І так, наступними в гру в нас заходить Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, ПСЖ. Хороший шанс в Мані, але поганий удар. Ще шанс у Сіті, але знову Едерсон. Холанда гравці ПСЖ намагались одразу вимикати з гри. Курйозний момент трапився на 71-й хвилині. Невже це пенальті? Вітіння забиває, а Ман Сіті прощається з цим турніром. Браво, федерація! Холанд приєднається до парижан, плюс частина острівного сектору. Ну що ж, братва, як там у вас друга ВЛК? Напевно, знову щось не вистачає. А я знаю, що не вистачає. Треба підсилювати склад. І в цьому вам поможе мій партнер-продавець монет LemaFutcoin, з яким я співпрацюю вже не один рік. Бо в нього один із найвигідніших курсів на ринку, швидка доставка і все максимально надійно. Посилання залишу в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson і отримай свою знижку. Крутимо коло, наступна команда і знову ПСЖ в грі. Йдуть вони на схід. І під каток потрапляє Брюге. Під каток, тому що за парижан вийде Ерлінг Холланд. І з перших хвилин почались навали на ворота бельгійського клубу. І так було по ходу всього матчу. На 59-й хвилині Дембеле робить подачу на Барколя, і той елегантним ударом голови не залишає шансів кіперу. Вже під занавіс поєдинку Голланд асистує на Вітінью, і той ставить крапку в грі. 2-0, чергова перемога ПСЖ. Підсилення отримає Мендес, а ПСЖ розширює свої футбольні кордони. Переходимо до наступної гри. Янг Бойз залупається на Байер. І не треба списувати швейцарський клуб з рахунків. Команда в них дуже бойова. Тільки от вони пропускають майже з нічого. Захисник не перехопив, голкіпер не встиг, і от 1-0. Майже з нульового кута був забитий цей гол. Янг Бойз могли зрівняти, але натомість пропустили другий. 2-0, Байер закриває питання в цій грі. Підсилення отримує Боніфейс і плюс території для німецького клубу. І так далі у нас Фейнорд. Південь, але трохи західніше. Будемо дивитись на нідерландське дербі. Пас на Де Йонга і той з лівої 1-0.
Не проходить і 10 хвилин, як Тіль подвоює перевагу. Після чого Феєнорд одразу відіграє один гол. А наприкінці першого тайму рахунок було зрівняно. І ви не повірите, цей рахунок зберігся до серії післяматчевих пенальті, де більш везучими виявились футболісти ПСВ. Забирають вони в захист Гансько. І тепер з цієї країни залишається тільки одна команда. Крутимо колесо, і у нас на секторі Мілан. Обираємо напрямок, і, як на мене, в італійського клуба проблеми. Починається гра з хорошого моменту від Хофмана. Томорі вибиває м'яч зі штрафної. Але вже в наступному моменті Вірц спокійно переграє Меньяна. Ще до 20-ї хвилини можна було оформити другий, але кіпер врятував. Мілан міг відігратись, але спочатку голкіпер, а потім стійка зіграла на боці італійського клубу. Ще шанс у Пулісіча, але знову Градецький. В другому таймі Хофман втікає від захисників і оформлює другий в ворота Мілану, який в подальшому що й робив, так це транжирив свої моменти. Гра завершилась з рахунком 2-0. Друга перемога для Байера та підсилення в вигляді Меньяна. Наступними в гру війшла Спарта, яка з рахунком 4-2 здолала Штурм. Плюс 2 отримав Хараслін. Якщо команда обігрує явно сильнішого опонента, то плюс 3. Якщо рівноцінна перемога або над слабшим, то плюс 2. Далі у нас Брест, Захід. Ну і як на мене, цікава пара, шанс є абсолютно в обох команд. Скамакка віддає на Едерсона, удар і від стійки. Від стійки м'яч опиняється в воротах 1-0. Зараз можна подвоювати рахунок, але кіпер. Ще один удар і знову надійно. Найкращий шанс, щоб зрівняти, був Камари. Але з того боку голкіпер також показує хорошу гру. У них ще був один момент в першому таймі, але забити знову не вдалося. Зате в другому французи все ж таки добились свого. Захист відверто відігравав не найкращим чином. Так сталося, що гра дійшла аж до серії після матчів пенальті, де команда з Бергамо не змогла реалізувати жоден удар. Лукман приєднується до Бресту. Далі в нас заходить в гру, ви не повірите, знову ПСЖ. Обираємо напрямок, і це Ліль. І одразу з перших хвилин Холланд нагадує, що він ще присутній на цьому турнірі. Без шансів для голкіпера 1-0. Після забитого ПСЖ свій тиск не послаблював. Лише інколи Ліль доходив до воріт опонента. В матчі голів більше ми не побачили. Перемога ПСЖ з рахунком 1-0. Під підсилення підпадає ЦОП, плюс 2 до рейтингу Руїса. Знову в гру влітає Спарта. Тільки далі їх чекає зустріч з Байером. Німці якраз таки є фаворитом в грі. Момент в Боніфейса. Ще один такий самий момент і знову рятує кіпер. Перший тайм таки не виявив переможців. В другому таймі куди активніше були чехи. І все ж таки доля путівки в наступний раунд вирішувалась в серії пенальті, де більш вправнішими виявились футболісти Спарти.
Звісно, собі в команду вони забирають Вірца. І подивіться, який шматок території вони собі урвали. Далі в нас ПАОК націлився на донецький Шахтар. Тайсон зіграє проти колишнього клубу. Самата почав пристрілку, але шахта з першого туру вилітати не збирається. Сікан прекрасно замикає простріл і вже гірники попереду. В захисті шахта відігравала брутально, але в межах правил. Могли навіть другий забивати і, ви знаєте, забили. Степаненко записує гол на свій рахунок. Ну що, синку, пора додому. Отак з однієї перемоги шахта забирає досить такі великі сектори. Далі у нас Red Bull Зальцбург. Ідуть вони на Спарту. Спарта їх перемагає 2-1. Правий захисник Персідо отримує плюс 3, було 74, стало 77. Наступна команда в нас Барселона. Вона рухається на північний захід, де їх зустріне Спарта, яка вже за пару матчів бустанула свій склад. В першому таймі складно виділити фаворита. Обидві команди старались проявити себе якомога краще. Голів в першій половині не було. В другому таймі Педрі не забиває з вбивчої дистанції. І в другому моменті він також не переграє голкіпера. Подача з кутового на цей раз Габі пробивав. Футболісти Спарти дотерпіли до пенальті, і в ударах з 11-метрової позначки вони були кращі. Звісно, собі в команду вони забирають Левандовського, а частина іспанського сектору переходить празькій Спарті. І так, переходимо до вибору наступної команди. Північний захід. Ну і зараз Інтер постарається відрізати собі ще шматок італійського сектору. І їм вдається це зробити. Перемога 2-1. Апгрейд отримує ЦАП в Барели плюс 2. Далі в нас Ліверпуль і рух у напрямку Арсеналу. Заруба титанів за АПЛ. Чудову нагоду мали футболісти Арсеналу, але Алісон впорався. 27-ма хвилина, Едегор відіграє на Райса, і той не залишає жодних шансів голкіперу 1-0. Чудова відповідь від мерсисайців, Рая на висоті. Сольний прохід Салаха призводить до того, що знову у нас рахунок стає 1-1. Тільки от після такого футболісти Арсеналу почали ще гостріше атакувати. І на 85-й хвилині Мартинеллі вириває перемогу для канонірів в цій зустрічі. Звісно ж, до себе в команду вони забирають Салаха. Ну і тепер карта в нас має наступний вигляд. Не так багато в нас залишилось вільних територій. Наступними в гру вривається Баварія. Йдуть вони в напрямку північного сходу. І у нас утворюється дуже цікава пара. Баварія-Арсенал. Арсенал, до речі, з Салахом. Хороший момент у Хаверца, Нойер відбиває. Ще один момент біля воріт Нойера, кіпер знову на висоті. А от Мусіала скористався своїм першим моментом. 1-0 Баварія повела в рахунку. Відповідь від Райса, але Нойер. Знову Нойер. Блискучий перший тайм від німецького голкіпера. 8 сейвів за 45 хвилин. Ну а в другому таймі Мусіала оформлює дубль. Мартинеллі один відіграв, але ситуацію це не врятувало. 2-1 Баварія проходить далі. Собі вони забирають Едегора. Із Англії в нас залишається тільки Астон Вілла.
Наступними в гру вривається Монако. Йдуть вони на Брест, яким поступаються 2-1. Мінаміно змінює прописку. Вперше в гру вступає Селтік, які виходять на Жирону Віктора Циганкова. І на початку гри українець створив прекрасний момент для Мартіна, але голкіпер виконав блискучий сейв. Жирона атакувала куди гостріше, але м'яч ніяк не хотів летіти в ворота. В свою чергу Селтік чекав на свій момент, але так сталося, що долю поєдинку вирішувала післяматчева лотерея, переможцем з якої вийшли футболісти Селтіка. Собі вони забирають Віктора Циганкова. І у нас мінус ще одна іспанська команда. Настав час донецького Шахтаря вдруге вийти на поле. Ну і опонент для гірників не найкращий. Незважаючи на те, що Шахта досить швидко пропустила, гірники доволі сміло йшли в атаку. Але, на жаль, клас взяв верх в цьому матчі. Перемога 1-0. Чалханоглу був 86, став 88. Як на мене, Інтер, Баварія, ПСЖ – це головні кандидати на перемогу в нашому імперіалізмі. Це з тих, хто вже вступив в гру, з тих, хто не вступив – Реал, Атлетико, Ювентус. Команд з кожним туром все менше і менше. І от зараз Борусія побореться за місце в наступному раунді з ПСВ. Впевнена перемога німецького клубу 1-3, що дає змогу підсилити правий захист. Рюерсон апнув 80-й рейтинг. І так настав час Спортингу. Захід через нейтральну територію виходимо на Брест. 0-2 перемога гостей. Звісно ж, вони собі забирають Дьокеріша. Лукман, в свою чергу, зміщується на фланг. Наступними порадують нас своєю грою гравці Інтеру, які йдуть в бік Борусії. Чудова гра в Тюрама, але перегорів хлопець. Футболісти Борусії шукали свій момент. Час від часу їх атаки були дійсно хорошими. 43-я хвилина, Тюрам виходить на рандеву з голкіпером і не залишає жодного шансу 1-0. Ще через пару хвилин був момент в Мартінеса, але рахунок не змінився. В другому таймі футболісти Інтера забили ще один. І ось ця перемога дозволила забрати Бранта собі в склад. Інтер поки що має найбільшу територію в цьому імперіалізмі. Вступає в гру Атлетико Мадрид, які зовсім поряд знаходять сектор Селтіка. Нагадую, що за Селтік грає Циганков. Спочатку Льоренте потривожив голкіпера. Ідах відповідає не менш хорошим пострілом. На 41-й хвилині Коке чудовим ударом не залишає шансів воротарю Селтіка 1-0. По ходу матчу Атлетіко повністю контролював гру. Селтік лише інколи доходив до воріт. На жаль, більше голів ми не побачили. 1-0 мінімальна перемога матрасників, Льоренте отримує плюс 2 до свого рейтингу. Наступні у нас РБ Лейпциг, Південь, і зустріч проти празької Спарти, за яку, до речі, дебютує Левандовський. Я вам скажу, що таким складом чехи можуть поборотися і за чемпіонство. Хоча Лейпциг недооцінювати не треба. Разом з Левандовським Вірц раз за разом наносили удари по воротам опонента. Одна з таких навал призвела до кутового. Подача, свічка в штрафній, і Левандовський з розвороту відкриває рахунок в грі 1-0.
На початку другого тайму Лейпциг відігрується. Далі кожна їх атака була не менш небезпечна за попередню, але невдовзі вони залишаються в меншості. Тільки оце не завадило Польсону вирвати перемогу для своєї команди. На підсилення підпадає ЦОП, і Хедіра вже має рейтинг 83. Ну і от, будь ласка, однією грою Лейпциг відтяв собі досить таки великий сектор. Далі в гру вривається Ювентус, північний захід, де їх чекає Брест. Брест вже не одну гру провів, і їх склад дійсно нормально так заряджений. Новачок Мінаміно якраз таки й відкрив рахунок в грі, тільки Влахович зрівняв ще в першому таймі. І в серії після матчів пенальті сильнішим виявились футболісти Ювентусу. Туринському клубу треба підсилити фланг захисту, тому до себе вони забирають Бредлі Локо. І от так з однієї перемоги Ювентус вже має хороший сектор. Далі з гри відлітає Ференцварош, вони поступили з 4-2 Лейпцигу. Шлягер апає в рейтингу плюс 2. І нарешті на секторі в рандомайзері у нас мадридський Реал. Крутимо стрілку, південь, і це сектор Лейпцигу, не Баварії. Хаві Сімонс виходить під удар, і невже це 1-0? По ходу захисник завадив побачити момент удару. І одразу ще один момент Шешко. А потім ще й Опенда. Шешко віддає пас на Опенду, Опенда, що ж, 2-0. На початку другого тайму Мбаппе отримує другу жовту. І в Реала справді дуже великі проблеми. Але якби Реал реалізував всі свої моменти, уже б до 70-ї хвилини повинна була бути нічия. Прохід по флангу, подача і Родріго, 90 плюс хвилина. Все ж таки Реал рятується в основний час. Але в подальшому гра в меншості давалась взнаки. З рахунком 3-2 Лейпциг вибиває королівський клуб з ЛЧ. Звісно ж, вони забирають Мбаппе. І от тепер карта виглядає наступним чином. Отже, переходимо до ПСЖ. І зараз у нас залишиться тільки одна французька команда. Для Парі Сен-Жермен поки що боротьба триває. Підсилюють вони голкіпера Доннарумма плюс 2. Черговий раз в гру залітає Інтер. Будуть вони змагатись проти Атлетико. І це дуже цікава пара. 20-та хвилина, як на мене, досить таки неоднозначний пенальті. Чалханоглу підходить бити і без шансів 1-0. Як би Атлетико не старались, але Інтер дуже потужний. 2-0 і вони проходять далі. Антуан Грізман міняє Тюрама. Ще один сильний клуб пропадає з футбольної мапи. І так знову у нас Ювентус. Ну і рано чи пізно це повинно було статись. Четверта хвилина, Антуан Грізман, дебютний гол за Інтер. Футболісти Ювентусу відповіли на 30-й хвилині. Зусиллями Фаджолі рахунок стає 1-1. Поєдинок дійшов до пенальті. Обидві команди ідеально пробивали, аж поки Тюрам не взявся за справу. Ну що ж, Інтер крокує далі. І з собою вони забирають Бремера. І з Італії в нас тепер тільки одна команда, яка от зараз знову вступає в гру. Тільки от не забувайте, що за Лейпциг грає Мбаппе, який одразу забиває.
А потім асистує на Сімонса. 2-0, Лейпциг тепер зупиняє Інтернаціонале. До Мбаппе в пару приєднується Мартінес. І у нас залишається 6 клубів. Ну що ж, друзі, Мбаппе проти Кейна. Сімонс проти Едегора. Перший момент одразу в Гаррі Кейна. 32 хвилина, той же Кейн знову удар. І під кінець першого тайму все ж таки англієць забиває 1-0. Хороший шанс відігратись був у Сімонса, але той дав вище. Ще один момент Шлагер. Більше голів ми з вами не побачили. Баварія перемагає 1-0. Команда з Бундестім підсилює ЦОПа, Горецька отримує плюс 2. Майже вся мапа пофарбована в червоний колір. І так, наступними в гру заходить ПСЖ. Ну, у них куди не глянь, одні сектори Баварії. Можна було пробратись до Астон Вілли, але все ж таки зустріч з командою з Бундесліги. Якщо Баварія перемагає, то я майже впевнений, що вони стануть чемпіонами. Хороший момент у Холланда – Нойєр! Подача від Дембеле, знову Холланд, на цей раз поперечка. Свій шанс також мав Вітінья. Єдиний гол в грі забив Коман. Він не залишив жодного шансу Донарумі. З ПСЖ вони забирають Маркіньоса. Ну і ось так тепер у нас виглядає карта. Також, друзі, ви на мені бачите джерсі Баварії. Таку саму ви можете придбати в моєму власному інсташопі, посилання на який знаходиться в описі. Новий сезон, ретро-версії, фан-концепт, там ви можете все це знайти. Instashop мій власний, тому можете навіть не перейматись, все буде максимально надійно. Перший півфінал: Астон Вілла проти, ну звісно, хто сумнівався. Мартін Едегор 1-0, Гаррі Кейн 2-0, Едегор дубль, Кінгслі Коман 4-0. Плюс 2 отримує Кім Мін. В другому півфіналі Бенфіка зустрілась проти Штутгарта. Дубль Павлідіса протягує португальський клуб в фінал, де їх чекатиме Баварія. Ну, по правді кажучи, Штутгарт один гол відіграв, але цього було замало. Плюс 2 у нас отримує Актюрглу. І на мапі в нас дві команди – Баварія і Бенфіка. Ну, має таке відчуття, наче фінал вже був зіграний десь два тури тому. Помалу Баварія починає свою пристрілку. Атаки були з обох флангів. Сане вийшов віч-навіч, Трубін на перший удар реагує, але добивання ніхто не блокує, 1-0. Після чого Отаменді отримує пряму червону. Становище в Бенфіки гірше не придумаєш. Трубін рятував як міг, але все ж таки Баварія дотискає. Жирна крапка від Гаррі Кейна. І в цьому імперіалізмі Баварія стає переможцем і залишається єдиною на футбольній мапі. Ну що ж, друзі, ось таке в нас видалось відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково в коментарі, пишіть свої варіанти наступних імперіалізмів. Найкращі ідеї обов'язково будуть відтворені на цьому каналі. Всім вам дякую за перегляд цього відео. На все добре.
Але осінь, а світ листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не.